восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року указом президента України Володимира Зеленського Рудницький Іван Львович призначений головою Волинської обласної державної адміністрації. Іван Львович відома для волинян людина, адже тривалий час тут очолює регіональне управління Ес Бе У та особисто займається питаннями захисту незалежності України, суверенітету, безпеки від зовнішніх та внутрішніх ворогів, які створюють загрозу життєво важливим інтересам країни. На Волині та за межами регіону полковника Рудницького знають як високопрофесійну, фахову людину, справжнього патріота, який має високий рівень довіри у людей на усіх рівнях. На фронті полковника Рудницького знають як бойового офіцера, який у складі Сил безпеки захищає незалежність України від агресора з дві тисячі чотирнадцятого року і продовжує служити своєму народу. Новий очільник Волині має обґрунтовну довіру президента, саме тому призначений для виконання важливих завдань щодо організації та забезпечення життєдіяльності регіону в умовах воєнного стану. Пріоритети залишаються незмінними. Оборона, фронт, підтримка захисників, ветеранів та членів родин, освіта, соціальна сфера, підтримка підприємництва, розвиток громад територій та децентралізованої системи енергетичної тощо. Ці та інші виклики щоденно стоять перед громадою області. Відсьогодні усі ці виклики та їх подолання є пріоритетним завданням команди нового голови О В А. Важливим елементом зміцнення обороноздатності країни є консолідація зусиль громад у кожному регіоні. Знаю, що Волинь є одним з прикладів саме такої співпраці та ефективної роботи для нашої спільної перемоги. Дякую громаді Волині за підтримку та вітаю з призначенням нового очільника краю. Рухаємося вперед, разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Шановні присутні, я перше хочу подякувати Президентові України, керівництву Офісу Президента України за ту високу довіру, яку вони мені надали очолити в такий час Волинську область. Це велика честь для мене працювати разом з вами і служити українському народу, волинянам. Також, користуючись нагодою, сьогодні в залі присутній пан консул Республіки Польщі в місті Луцьк, пан Войцеховський Марек. І від свого імені, від імені громади хочу в вашому лиці привітати весь народ Республіки Польщі з Днем Незалежності. Вам успіхів і процвіту вам і вашій країні.
Тепер хотів розповісти своє бачення, свої перші кроки, наміри, які би я хотів реалізувати на території Волинської області. В першу чергу це оборонні заходи, організація їх. Всі ви знаєте, що у нас одна з непростих ділянок білоруського кордону двісті п'ятнадцять кілометрів, і тут, починаючи від захисту кордонів, від завершення будівництва фортифікаційних споруд на ділянці кордону з Білорусією, а також це захист об'єктів критичної інфраструктури, мобілізація населення Волинської області для їх подальшого проходження в лаву Збройних сил України для захисту нашої держави. Не можна також тут не звернути увагу на розвиток економічного життя області. На сьогоднішній день, не дивлячись, що область є відносно тиловою, вона має серйозне стратегічне значення для нашої перемоги перед ворогом. Це і логістика, це і на сьогоднішній день сільське господарство, тваринництво, інше. Ми є такий період, коли лише в об'єднанні, в взаємодії один з одним, з головами громад, з жителями області ми зможемо перемогти ворога. Крім цього, увагу також мною буде звертатися на підтримку наших ветеранів, тимчасово переміщених осіб, членів родин наших воїнів, які на сьогоднішній день воюють за нашу незалежність. Хотів би також звернутися до представників громад, їх голів, що моє бачення – це тісна з вами взаємодія, взаємодія з обласною радою для того, щоб ми разом були готові до цих викликів і могли на них впливати, які на сьогоднішній день стоять перед державою. Разом ми переможемо, ми переможемо обов'язково. Слава Україні! Героям слава!